Вітаю! Сьогодні обговоримо такий предмет в побуті, як сітка антикішка. Чи потрібна вона взагалі та чому волонтери, які прилаштовують своїх хвостиків, вимагають від нових власників саме таку сітку. Так от, наразі у нас на вулиці дуже тепло, співають пташки, починають літати комахи, і котики починають свої хижі навички використовувати на ділі. На жаль, саме в такий період дуже часто зустрічаються випадки, коли кішки випадають або вони застряють між вікнами, і це дуже часто призводить до летальних наслідків або дуже складних після травм. Чому ж потрібно їх ставити і кому? В першу чергу, якщо у вас кіт дуже активний, він постійно за всім слідкує і дуже полюбляє сидіти біля вікон, то вам конче необхідна ця сітка антикішка. Якщо у вас більш флегматична тварина, то тут вже вам судити. Якщо у вас є діти, це також, в принципі, гарний варіант захистити її від якихось небажаних наслідків. Чим відрізняється антикішка від звичайної сітки? Все дуже просто, вона більш міцно кріпиться до вікон і витримує до ста кілограмів ваги. Тобто навіть якщо людина доросла обіпреться на неї, то навряд чи вона провисне чи відпаде. Тому в таких випадках е, вам потрібно замислюватись про встановлення цієї сітки. Перше, це коли коти у вас дуже активні. Друге, коли коти у вас полюбляють сидіти біля вікон, і ви ніколи не знаєте, в який момент вона захоче стрибнути чи пошпигувати за якоюсь живністю на вулиці. Волонтерів не потрібно звинувачувати в тому, що вони вимагають від вас чогось надзвичайного. Це, в принципі, наразі вже речі, які у багатьох є. Для тих, хто скажуть, у мене стоїть сітка і вона дуже міцна, і не потрібна мені ця антикішка, я, на жаль, вас змушу попередити, що вже скільки випадків було таких, і, на жаль, котики все одно вибивають ці сітки, падають і розбиваються. Тому, ще раз наголошую, період Теплий з початку там квітня і до серпня місяця. Таких випадків дуже багато, і щоб їх мінімізувати, я вас прошу встановлювати такі сітки. Ніяких немає посилань на виробників, тому зможете шукати самі, щоб ви не подумали, що це якась реклама. І якщо у вас будуть якісь запитання стосовно цього, ви можете або писати в інстаграмі чи в тіктокі. Всім гарного дня та зичу здоров'я!